Вони боролись з невидимим ворогом. У Івано-Франківську традиційно вшанували учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Тоді до усунення результатів катастрофи долучились не менше дев'яноста тисяч людей різних професій. Більше у відеоматеріалі.
Катастрофа на Чорнобильській атомній станції трапилась у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Локалізувати ж аварію вдалося на початку зими.
Власне, чотирнадцяте грудня знаменно було тим для всього світу, очевидно, саме чотирнадцяте грудня вісімдесят шостого року, коли над четвертим реактором Чорнобильської АЕС було завершено будівництво і накрили куполом саркофагом. Тобто витіки радіації в значній мірі припинилися, зона відчуження, зараження залишилася.
До ліквідації були залучені і прикарпатці. Серед них пан Микола, який тепер уже у зоні відчуження пробув приблизно два місяці.
Найяскравіше запам'яталося, як ми знімали верхній шар ґрунту, бо було дуже сильно тоді занечищено. І ми, я кандидат фізико-математичних наук і так далі. Але я працював разом із рядовими солдатами, коли треба було знімати верхній шар у Чорнобилі і в інших місцях, де працювали, зокрема у місті Прип'яті, де люди працювали, щоб там була можливість, знаєте, як кажуть, нормально відчувати себе, тому що радіація була дуже велика.
День вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС був заснований президентом України у листопаді дві тисячі шостого року. Відтоді на території області і проводяться пам'ятні заходи.
Вони потрібні для того, щоб ми не забували, щоб ми не забували про ту аварію, щоб ми не забували про тих людей, які ціною свого здоров'я, а багато хто з них і життя бо вмерли, захистили життя на землі. Так само, як зараз захищають життя в Україні, захищають незалежність України воїни, які воюють на Сході. До речі, в тому числі багато є вояків, які є онуками і дітьми учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції.
Шану ліквідаторам в Івано-Франківську віддали біля пам'ятника і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття.